Юрій Камельчук, 124 виборчий округ, Червоноград-Шептицький. Звертаюся до Міністерства енергетики. Припиніть знищувати вугільну галузь. Дайте людям роботу і енергію країні. Українська енергосистема переживає найважчі часи. Росія методично б'є по генерації і мережах, і ми вимушено вводимо аварійні відключення в регіонах. Це реальність, в якій кожна тонна палива і кожен кіловат на вагу обороноздатності і виживання економіки. На цьому тлі ми продовжуємо класти під ніж власну вугільну галузь, роками недофінансовуючи державні шахти, допускаючи управлінський хаос і боргові спіралі по зарплатах. У 24-25 роках держава визнавала, видобуток на держшахтах зростав завдяки мобілізації людей і дисципліні, понад плюс 24 за перші місяці 24-го року. Але це зростання без капіталовкладень довго не живе. Ми маємо ризик повної втрати ресурсної бази на Сході. Єдина коксівна шахта «Покровськ» опинилася під прямою загрозою. Роботу зупиняли через наближення фронту. Це рубає ланцюг постачання для металургії, б'є по валютній виручці і робочих місцях. Торік імпорт енергетичного вугілля зріс в 2,7 рази, до 1,8 мільйона тонн. Ми веземо вугілля з Польщі, США, Австралії, коли західний вугільний басейн може і повинен працювати більше за умови елементарного менеджменту інвестицій. Половина генеруючих потужностей країни пошкоджена ударами. В таких умовах вугілля – друге джерело електрогенерації після атома. І коли ми стоїмо перед піковими навантаженнями зими, питання не ідеологічне, а практичне: чи є чим крутити турбіни? А тим часом заступник міністра з вугільної галузі Анатолій Корзун за рік часу своєї роботи жодного разу не був у Львівсько-Волинському вугільному басейні. Вдумайтесь, жодного! Він проігнорував три запрошення від шахтарів і каже, що для управління підприємствами, які в критичному стані, йому не треба їх відвідувати. І не дивно, він відправив туди своїх смотрящих, які відкривають двері з ноги, принижують і залякують шахтарів, заставляють працювати за мізер 15 тисяч за підземну роботу на місяць, вдумайтесь, коли на інших підприємствах це 40, 50, 60. По ряду підприємств вже є суди, кримінальні справи за нецільове використання коштів, конфлікти через невиплати. Це не перехідна проблема, це знищення репутації галузі і відтік кадрів. Навіть там, де є запаси, у Львіввугіллі в 25-му році публічно вказувалося, що лави не монтувалися місяцями. Нам потрібно зберегти галузь і запустити західний вугільний кластер. Давайте запросимо шахтарів зі Сходу, хай почнуть працювати на Заході. Давайте забезпечимо безпеку і модернізацію вугільної галузі.